На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга, восьмого жовтня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Кожен виборець має переконатися, чи є він у державному реєстрі. Справжнє свято козацької слави провели на стадіоні «Юність». Славний ювілей святкує музей історії міста Коломиї. Про це та інше детальніше. Кожен виборець має переконатися, чи є він у державному реєстрі. Зробити це варто заздалегідь. Можна скористатися інтернетом або прийти до Коломийської міської виборчої комісії. Детальніше пряма мова голови комісії Володимира Романиці.
дев'ятого числа дільниці почнуть працювати, з одинадцятого числа в дільниць будуть списки виборців. Виборці можуть звертатися з заявами з одинадцятого до дев'ятнадцятого числа в дільниці або в Державний реєстр виборців, який знаходиться на третьому поверсі в ратуші, тридцять другий кабінет, начальник відділу Данилейчук Петро Михайлович. Вони можуть звертатися з заявами, якщо вони або переїжджають, або там попадають в лікарню, щоб знали, де вони мають голосувати. До дев'ятнадцятого числа, тому що дев'ятнадцятого числа в Це Ве Ка передається основний вже затверджений список виборців, і тоді вже зміни будуть неможливі. двадцять другого буде мати остаточний список, і тоді вже будуть запрошення. Слава Богу, все спокійно, добре. Стараємося, щоб було все надалі добре. Працюємо згідно букви закону.
Миротворення в Україні і роль жінок у ньому. Про це говорили на конференції Спілки жінок України в Маріуполі. Проводять такі заходи за фінансової підтримки посольства Великобританії. На конференцію їздили й коломийські волонтери. Своїми враженнями поділилися з нашими журналістами.
На конференцію до Маріуполя приїхали жінки-волонтери з чотирьох областей. Івано-Франківську делегацію представляло сім благодійників. Були серед них і коломияни. Впродовж двох днів волонтери обговорювали важливе питання – як слабша половина людства може допомогти нашим захисникам.
Проводили семінари, чотири семінари, на яких знайомились, обговорювали питання співпраці, хто як працює в різних напрямках волонтерства.
Заступник голови спілки жінок і матерів, учасників АТО Наталія Палагнюк розповідає, що коломийські волонтери здивували учасників конференції, адже таке невеличке місто, як наше, надає значну матеріальну і моральну підтримку військовим.
Я думаю, що ми гідно представили Івано-Франківську область, познайомили нас, вони там були шоковані, як ми виступаємо. От ми представники Бандерівщини, так, ми, ми цього не, не боїмося, не встидаємося нічого. Ми розказали їм, вони були страшенно здивовані, як у нас поставлено виховання дітей, от як у нас відносяться до релігії, як у нас, які розвинуті волонтерські центри, Вони не розуміли, як таке маленьке місто, ну скільки в нас там шістдесят тисяч, чи скільки, от реально скільки. Але наскільки ми багато потужно допомагаємо і, і воїнам, і їхнім е, жінкам, сім'ям, скільки тут відправляється е, навіть такі культурні програми, скільки от акції е, українські книжки дітям е, Сходу. Е, вони думали, що в нас місто мільйонер, що всюди нас повно, всюди Коломия, Коломия, Коломия.
У рамках конференції відбулися бесіди із знаними жінками України, розповідає Оксана Вандич.
З Одеси була дуже цікава людина, така пані Таміла, вона має орден княгині Ольги. Так само, як от голова спілки жінок Маріуполя, вона теж має орден другої, третьої ступеня княгині Ольги. Там, ну, такі люди, що дуже такі високі, вони багато що можуть розказати, порадити, в них досвід роботи є великий, і з ними цікаво просто спілкуватися, просто послухати. У нас у групі, наприклад, була жінка, яка пережила Другу світову війну. І вона розказувала, що, каже, ми тоді знали, хто наш ворог, де він є. Каже, зараз в цій війні, каже, я гублюся, я не розумію, хто наш ворог.
Волонтерам провели екскурсію Маріуполем. Їх переповнюють враження, адже у місті, де будь-якої миті можуть пролунати постріли, люди не втрачають оптимізму.
Як ми під'їжджали в Маріуполь, і я своїми очима бачила ті блокпости, то це зовсім інше, чим те, що розкажуть, розказують наші хлопці, волонтери, які йдуть туди. Просто дух захвачує і робиться наскільки страшно, що просто словами не передати. І ті хлопці стоять такі бідні, з тими автоматами, озброєні. Тільки на них подивишся, вже навертаються сльози на очі. Хочеться їм допомогти. Тому, ви знаєте, після того, як ми приїхали з Маріуполя, в мене з'явилося ще більше бажання допомагати хлопцям, там, які на війні, які воюють на передовій, в тих окопах.
Показували оці практично всі е, такі е, державні будинки розбиті, спалені, знищені, що не підлягають навіть е, відбудові. І от міськвиконком стоїть повністю розрушений, об, об цей е, випалений, без даху, без нічого. Але є, є дійсно патріоти, є волонтери там, які вірять в майбутнє України. Вони забілили частину цього обгорівшого будинку і написали слова Ліни Костенко. Є в нас майбутнє, є в Україні майбутнє. Всюди прапори, навіть на цих знищених будинках десять-п'ятнадцять прапорів, де вони можуть, там вони вішають. Розбите приміщення міліції, розбито приміщення Ес Бе У, повністю знищене. Але оті будинки, які е, можеш відновити, вони вже все повідновлювали.
А вже незабаром за ініціативи коломийської делегації волонтерів у нашому місті проведуть флешмоб «Жінки за мир». Організатори запрошують усіх, не лише жінок, долучитися до акції.
Це вісімнадцятого жовтня о дванадцятій годині. Це в нас на площі коло ратуші буде проводитись. Запрошуємо всіх бажаючих приєднатися. І ми хочемо просто показати світові, що жінки хочуть миру і жінки можуть це зробити, тому що жінка – це берегиня роду, берегиня домашнього вогню, і від жінок багато що залежить.
Учасників конференції вразили розповіді коломиян про місцеве виховання, традиції і культуру. Тепер усі з нетерпінням чекають зустрічі в Івано-Франківську, яка відбудеться вже наприкінці жовтня. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Справжнє свято козацької слави провели на стадіоні «Юність». Його організував Коломийський педагогічний коледж. У змаганнях взяли участь тридцять куренів, що представляли всі групи навчального закладу. Відвідав свято і наш журналіст Богдан Малецький.
Такий захід у коледжі проводять ось уже понад п'ятнадцять років. Спочатку курені виголошують свої речівки та гасла. Потім свято урочисто відкривають та піднімають стяг держави. Директор навчального закладу Валерій Ковтун каже, що козацькі традиції у коледжі завжди мали під собою вагоме підґрунтя.
Наші козацькі забави, наше свято проходить у рік сімдесятип'ятиріччя народження Коломийського педагогічного коледжу. Як і багато наших заходів, наше свято приурочене воїнам АТО, тим нашим воїнам, які сьогодні захищають Україну від російського агресора. І ми переконані, і з нашою допомогою перемога буде за нами. Хай вам щастить сьогодні на святі. І переможе сильніший. Слава Україні!
Холодна погода не дозволила провести всі старти в один день, тому присутні на стадіоні побачили лише ходу та виконання пісень. Учасники забав кажуть, що такі заходи додають впевненості у завтрашньому дні, а головне – гуртують навколо себе молодь.
Що дає такий конкурс? Напевно, всі ми розуміємо, які зараз у нас часи настали. Всім нам потрібно зберігати цей український дух, всі зберігати ці наші традиції. І ось цей конкурс дає нам показати себе, проявити себе і в інших якостях.
А решту видів програми проведуть вже у спортивній залі. Там і визначать переможця першості коледжу. Він представлятиме вуз на міському чемпіонаті. Всі учасники отримають призи від організаторів турніру. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Славний ювілей святкує музей історії міста Коломиї, незмінним директором якого є Михайло Арсак. восьмого жовтня відомому закладові культури виповнилося двадцять п'ять років. Помпезних урочистостей у духовній скарбниці не організовували. Тут відбувся день відкритих дверей. Усі охочі мали змогу відвідати музей та оглянути виставки. Побувала там і наша знімальна група.
Колектив музею день свого двадцятип'ятиліття радше організував свято для громади міста, ніж для себе. Бо восьмого жовтня впродовж дня можна було відвідати заклад та переглянути експозиції поза касою. А ще зустрітися у дружньому колі за філіжанкою кави і обговорити проблеми насущні.
Взагалі, музею двері відкриті щоденно, крім понеділка з дев'ятої до вісімнадцятої години. Але сьогодні у нас єдиний, хто не працює, це каса.
От, можна пройти, можна подивитися, можна привітати нас, музейників, з тим, що ми зробили за ці двадцять п'ять років. Нам це не двадцятип'ятиріччя музею, це двадцятип'ятиліття музею. Ми молоді не по паспорту, ми молоді за душею, маємо молоде. Ми хочемо, щоби ще так багато зробити, так багато віднайти. Кожний день ми щось віднаходимо нове. Ми всі робимо з вами спільну справу. Ми фіксуємо минуле, ви сучасне, яке завтра стає минулим. І ось таке наше двадцятип'ятиліття.
Михайло Арсак жартує, що у музеї залишаються давніми їхні експонати, а ще старі добрі друзі. Саме вони і прийшли привітати музейників ще зранку. Ми не застали першого відвідувача, але Михайло Арсак на сторінці у Фейсбук повідомив, що це був професор Іван Монолатій. Також серед гостей відомий художник Микола Семеняк, вчитель музики Людмила Пичків, директор дитячої художньої школи Тетяна Цапурак. Прийшли привітати представники міської та районної влади.
Весь колектив на чолі директора є надзвичайно професійний, який самовіддано віддається всьому тому, щоб професійно працювати і віддаватися тій, тому збиранню інформації нашої про Коломию. І тому я вітаю весь колектив з цим святом. Це гарний такий ювілей, перший, юний ще ювілей. І я бажаю, щоб ці всі експонати, які вже є, з якими поповнюється колекція. Я знаю, що в музеї є дуже багато ідей і напрацювань, які вже будуть поповнювати наступні колекції. І хочу, щоб цей музей розвивався.
Я би хотів, щоб цей професійний колектив, який на чолі із своїм директором вже багато років працюють на благо нашого міста, щоб тільки примножували ті скарби, які в нас є, примножували ті експонати, які є у людей, і виставляли на показ і не тільки для коломиян, але і для тих всіх гостей, які відвідують наше місто.
Відвідувачі бажали духовній скарбниці процвітання та більше шанувальників музейної справи.
Ми хочемо привітати колектив за їх працю, за наснагу, що вони мали можливість зібрати таку колекцію, утримати таку колекцію і донести до наших дітей, надіємося, до наших онуків, правнуків.
Хочеться, звичайно, побажати і перш за все привітати цей колектив і <laughs> зауважити, що цей колектив, ці люди творять, це є частинка нашої історії, і ми повинні, наоборот, примножувати цю історію заради майбутніх поколінь.
Подякувати, що у них такий чудовий колектив, що Лиш просто щось такий час, що людей все мало, розумієте? І я дивлюся, як дівчина нам, ну, доступно, приємно розказувала це. Вона живе цим, але треба, аби вона все кожен день так робила, щоб були відвідувачі, щоб музей е, збільшувалися експонати, щоб процвітав, щоб йшов вперед, так як все життя.
На сьогоднішній день колектив музею історії міста – це п'ятнадцять фахівців. Їх директор називає поіменно, а ми робимо їм світлину на згадку.
Я як найстарший. От мені двадцять п'ять років у музею. Через пару днів двадцять п'ять років Мирославі Кочержук у музею. Головний зберігач фондів, йому ще нема десяти років у музею, Іван Мегедин. Олеся Фільварок уже теж дуже багато років у музею. У нас Леся Ремба, Мирослава Лотоцька, Уляна Тиєчко. Її чоловік сторожем зараз працює, Сергій Тиєчко. У нас сторож е, Антон Погорілий, е, Морозовський Орест Іларіонович. У нас е, пішов на пенсію уже в дуже такому, знаєте, похилому віці і дуже добрий сторож е, був, е, це е, Володимир е, Дмитрович Медведюк.
Попри свято, заклад культури має проблеми нагальні. Наприклад, музей національно-визвольної боротьби у цокольному приміщенні треба просто рятувати, бо вогкість нищить фотографії, тому туди вкрай необхідні два кондиціонери. А ще музейники хотіли б мати свою відеокамеру, аби фіксувати виставки та викладати в інтернет інформацію.
І що найбільше необхідно музеєві, найбільше, це ви, коломияни, відвідувачі, які би йшли до музею, дивилися, знали, чим живе музей, якою була Коломия колись, і тоді будете мати можливість е, сказати, якою Коломия буде у майбутньому. Тому що сьогодні нам вибирати тих, хто працюватиме разом з нами, хто ем, розвиватиме наше місто, е, а гречку ми купимо у сусідньому магазині.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва одинадцятого жовтня о тринадцятій годині на казку для дітей «Курочка Ряба» та о вісімнадцятій годині цього ж дня на виставу для дорослих «Мати наймичка». тринадцятого жовтня у Коломиї відбудеться благодійна мистецька акція, присвячена Дню захисника України. Мета заходу – зібрати кошти для наших земляків, поранених воїнів АТО. Відбудеться дійство у приміщенні Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича. Початок о шістнадцятій годині.
Ми у Лодзі. Це місто у центральній частині Польщі, яке з агломерацією налічує майже мільйон чотириста тисяч мешканців. Робота тут є завжди, адже місто промислове і активно розвивається. Місцеві роботодавці українців приймають охоче. Кажуть, люди відповідальні, мають бажання працювати та заробляти. Магдалена Лисецька – керівник кадрової агенції East West Workers. Її фірма вже вісім років спеціалізується в пошуку роботи для українців у Польщі і працює з великими як польськими, так і міжнародними компаніями.
Dobra reputacja i przede wszystkim są to nasi stali klienci.
У нас добра репутація, і ми вже маємо багато постійних клієнтів.
Czyli wysyłamy pracowników, którzy przyjadą do nas z Ukrainy, do firm, którym ufamy.
Ми відправляємо українців до перевірених фірм, яким довіряємо, і впевнені, що там їм не зроблять ніякої кривди.
Wiemy, że tam nie zrobi im się krzywda, że będą mieli dobre warunki pracy, a po pracy będą mieli godziwe warunki, gdzie położą się spać i odpoczną.
Ми піклуємося, щоб ці люди мали добру роботу, а після неї могли б нормально відпочивати. Для нас є важливим те, що фірми, у які ми влаштовуємо українців, задоволені, і керівники стверджують, що українці надзвичайно працьовиті, більш ніж поляки.
Mhm. To, co jest dla nas bardzo ważne, to to, że te firmy, do których już zatrudniliśmy pracowników z Ukrainy, są bardzo zadowoleni, ponieważ twierdzą, że pracownicy z Ukrainy są bardzo pracowici, bardziej pracowici od Polaków, nie chorują, nie opuszczają dni w pracy.
Українці не хворіють, не пропускають роботи. Щодня за п'ятнадцять-тридцять хвилин до початку роботи вони вже на робочому місці. Ваші люди дуже добрі до праці, відповідальні, сумлінні, жертовні і, що найголовніше, практично немає мовного бар'єру. І тому через тиждень-два немає проблем у спілкуванні. Ми для кожної групи з України маємо опікуна, який розмовляє українською та польською мовами.
Każdego dnia są piętnaście, dwadzieścia czy trzydzieści minut przed rozpoczęciem pracy gotowi do pracy.
Тому, коли хтось потребує допомоги, хворий чи погано почувається, коли треба йти до лікаря або закінчилась віза, тоді ним і займатиметься опікун.
Z Ukrainy dostaje wizytówkę i ma bezpośredni kontakt ze swoim opiekunem.
Кожен працівник з України отримує візитку і має безпосередній з ним контакт.
Разом із пані Магдою їдемо до роботодавців, аби від них особисто почути інформацію про вакансії та подивитися на умови праці. Великі логістичні центри, які поляки називають магазинами, в основному мають потребу у пакувальниках та сортувальниках продукції, яку сюди привозить виробник. А вже звідси товар доставляють у польські магазини або й за кордон. Працюють тут і поляки, й українці.
Ставлення задовільне, навіть краще, ніж сподівались. Е, Робота добра. Потрапили сюди через е, знайомих. Працюємо добре. Транспорт безкоштовний, мешкання так само. І за те, що ми оплачуємо, це тільки за світло і за газ.
Ми зателефонували з Богданом в агентство, нам предложили роботу, ми согласилися і виїхали в Польщу. Подобається ставлення. Ми ожидали другого ставлення, тут ставлення нормальне. М, Заробітна плата нас теж устраює. Так, добре.
Зазвичай мінімальна зарплатня, яку поляки готові платити нашим співвітчизникам, стартує від двох тисяч злотих. Це приблизно п'ятсот євро або ж дванадцять тисяч гривень.
Житлом, як правило, теж забезпечує роботодавець, причому безкоштовно. Також безкоштовно видають спеціальну робочу форму. А от за харчування доводиться платити. У їдальнях великих компаній сніданок для працівників коштує лише два злотих, а обід – п'ять. Насправді, це дуже дешево.
Jak długo może pracować?
Угу.
Wszystko w zależności od tego, jak długo dostanie wizę.
Термін роботи українців залежить від терміну віз кожного. Найчастіше це півроку, але якщо люди потім до нас звертаються, то ми допомагаємо продовжити перебування.
Najczęściej są to wizy na pół roku, ale jeżeli pracownicy się sprawdzają, pomagamy.
Тому що наші клієнти хочуть, щоб українці залишалися з ними якнайдовше.
Rzadziej zdarzają się oferty dla osób z wykształceniem wyższym, z dyplomem w Polsce.
Тобто мінімум це чотири-шість місяців, а максимум залежить від того, які документи ми потім зможемо йому зробити. Усі працівники зареєстровані за місцем роботи, бо такі вимоги польського законодавства.
Aczkolwiek mamy klientów, którzy potrzebują pracowników, którzy mówią po polsku, po ukraińsku i po angielsku.
Ми працюємо тільки легально, бо маємо співпрацю із найкращими фірмами Польщі. Ми могли б організувати роботу і для дипломованих спеціалістів у Польщі.
Czyli dla takiej grupy osób również moglibyśmy zorganizować pracę.
Однак, окрім диплому, вони повинні вільно володіти не лише українською та польською мовами, але й англійською.
Natomiast osiemdziesiąt procent naszych potrzeb to są pracownicy produkcyjni, pracownicy fizyczni i fachowcy.
Та все ж вісімдесят відсотків робітників, яких ми зараз потребуємо, це люди в продукційну галузь.
Агенція, яку очолює пані Магдалена, має партнерів не лише в Лодзі. Це майже вся центральна Польща та Вроцлав. А в найближчих планах Катовіце, також потужне промислове місто. Окрім роботи в логістичних центрах, для українців є вакансії на виробництві, на швейних фабриках та в будівництві доріг. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк із Польщі для телеканалу ен те ка.
Волонтерська група «Вдячні лапи» проводить безкоштовну стерилізацію безпритульних тварин. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят вісім тридцять два сорок чотири. І до новин спорту. Вже втретє у Коломийській загальноосвітній школі номер шість відбулися обласні дитячі змагання із шашок. У турнірі взяли участь спортсмени з Надвірнянщини, Косівщини, Івано-Франківська та Коломиї. Переможцем у турнірі початківців став юний шашкіст з Івано-Франківська Ілля Марущак. Друге місце виборов один із наймолодших учасників змагань – коломиянин В'ячеслав Данилейчук. А Максим Петруняк із Надвірнянського району став третім. Усі призери виконали норматив початкового третього спортивного розряду. Достойно виступили і коломийські шашкісти-розрядники Олег Данилишин і Тарас Лаврук. Показали свої спортивні вміння і дівчата. Переможців нагородили цінними призами та грамотами. одинадцятого жовтня у Верхньому Вербіжі відбудуться традиційні змагання з мотокросу. Турнір присвячений Дню захисника України та сімдесят третій річниці УПА. Початок турніру об одинадцятій годині. І у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, в селі Сапогів Галицького району народився Володимир Пірус, співак, соліст Івано-Франківської обласної філармонії, викладач Інституту культури і мистецтв Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Володимир Пірус – заслужений артист України від тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року та народний артист України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, соліст муніципальних оркестрів області.